Жарти від школярів у сумському держуніверситеті шкільні команди КВН змагалися за кубок ректора. Попереднього відбору не було. До участі у грі допустили всіх охочих. Про що жартували та хто з учасників переміг, знає Ірина Касьяненко. На сцені за перемогу змагалися шість команд: чотири сумські, ще дві з Охтирки і Конотопа. Моя дочка буде виступати на цьому святі, тому. Будемо болювати за неї. Будемо отримати, хочемо отримати дуже багато гарних емоцій. Хочу посміятися від душі, давно не сміявся. От сьогодні школьники повинні удивіти. Сьогодні цілих шість команд грають. Приїжджі наші будемо болять за наших. Хочу отримати задоволення, насолодитися грою інших. Романті свідання Сумах. А ні, маршрутки капель із сумських команд за кубок ректора змагалися дубель два від спеціалізованої школи номер 9 Операція ГИ від спеціалізованої школи номер 7 Просперітас від приватної гімназії Просперітас і клац від Олександрівської гімназії. З Охтирки приїхала команда Тирсопліта а з Конотопу П'ята школа ми готувалися трохи, все писалося на ходу, от, тому що у нас. очень собранная команда. До этой игры готовились где-то, может, неделю, потому что из-за карантина все болели. За неделю написали, вчера дописывали текст. Нормально все, легко было. Родзинка нашей команды заключается, собственно, в том, что у нас очень непохожий формат на остальных. Мы стараемся разыгрывать шутки в виде неких сценок, ну, то есть, чтобы был некий панчлайн, сетап и стараемся все это построить более сценично. КВН для меня, наверное, вдохновение это что-то новое, потому что э, я только, ну, вообще я пришла только ради подруги, она хотела очень КВН и не хотела. Я думаю, ну, что-то смешного, ничего. Прихожу, она говорит, Настя, я не пойду без тебя. Я говорю, хорошо, я с тобой пойду. Потом так закрутились, закрутились, мы упали в одну команду и сейчас мне очень-очень, я не жалею, мне очень нравится. У жюри – гравцы из старших команд КВН. Конечно, кто смешнее, тот и победит. Кто харизматичнее, кто... у кого шутки умнее, у кого шутки будут детские, школьного прекрасного этого уровня. Змагання складалось с двух конкурсов Визакинка и розминка. На каждой школьной дискотеке есть такой человек. За сумою двох конкурсів перемогу і кубок ректора отримала команда п'ята школа з міста Конотоп. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко на часі новини.